Він навіть близько, причому не стоїть даже до середи, п'ятниці, тим більше тих трьох інших постів. Великим він є не тому, що він так названий уставом, не тому, що він є довгим, не в такому плані, що є малі пости, а є великі по часу. Тому що є, наприклад, Петровий піст, який буває такий же по часу, і Різдвяний піст майже такий. Не хватає кілька днів всього. А великий він по своєму значенні, який він несе для кожного з нас. Чому? Тому що цей Великий піст складається із двох фактично постів. І між ними є 2 дні серединки, які їх зв'язують. Це саме Чотиридесятниця, тобто 40 днів посту, коли в древності монахи навіть в монастирях взагалі уходили в пустиню, тому що наші перші монастирі знаходились на святій землі. І там була пустиня неподалік. Навіть зараз, хто якщо їздив, літав у Єгипет, в Єрусалим, той знає, що там є пустиня, куди вони уєдинялися, потім знову сходилися після 40 днів знову у свої монастирі, для того, щоб зустріти страсті і Воскресіння разом. Чому вони уєдинялись? Щоб ніхто їхні подвиги не бачив. Це був такий період, коли вони навіть монахи, які все життя в аскетизмі жили, брали на себе ще більші подвиги. І щоб ніхто про це не знав, тільки один Бог, якому це відомо, навіть щоб близько не догадувався. Тому, як я вже сьогодні про це говорив, хай це і теж нам буде приклад. Але крім цієї Чотиридесятниці, це особистий наш подвиг. Це час, коли ми будемо розвиватись духовно, каятись, падати, вставати, здобувати духовні знання і саме головне – новий духовний досвід. Кожний Великий піст дає нам новий духовний досвід, якщо його людина правильно проходить. То крім цього періоду, у нас є ще один піст, маленький, який називається Страсним тижнем. Тобто там уже не на нас акцент, не на нашому подвизі, це просто ми вже його здобули і далі продовжуємо для того, щоб не переривати постний час, щоб зустріти саму головну подію, яка є в нашому році, це є Пасху, Воскресіння Христове. І от ми вже разом з Христом ніби йдемо на страждання, тому ми і постимо в той період, і зв'язують ці 2 дні Лазарева субота і Вербна неділя, вход Господень в Єрусалим. Так от, браті і сестри, цей Великий піст тому називається великим, що він несе для нас велику задачу – преобразитись перед Пасхою заново. Це так, якби генеральна уборка дома, або це так, якби коли нас кладуть в лікарню для того, щоб укріпити наше здоров'я, то, що у нас хворе, щоб підлікувати. Це так, якби якщо ми здорові, то в санаторій йдемо, щоб ще краще бути здоровими і щоб мати профілактику від хвороб, які можуть настати. Тобто це є от такий період, коли ми, навіть якби в нас все було прекрасно, Ми були праведниками, то піст дає нам можливість по-іншому все рівно глянути на своє життя. До цього ми будемо призиватися. Тому ми зробимо навіть в богослужінні, відчуємо таку паузу від звичного образа молитви з Богом. Тому що звичний для нас образ – це завжди радісний. Наше богослужіння завжди радісне. А тут ми будемо чути завжди по будням, якщо будемо відвідувати буденні іменно служби, не воскресні, вони, звичайно, такі, як завжди, вони завжди радісні, але буденні служби завжди будуть мати іменно в собі оцю таку задачу, щоб покликати нас покаятися ще глубже. І тому ми не будемо чути обичних радісних пісноспівів, обичної радісної літургії, і будемо тільки в основному чути читання. І навіть із причастям у нас буде тільки кілька днів, коли ми зможемо причаститись. Не так, як круглий рік, коли служиться кожен день літургія, людина може кожен день, коли хоче, вибрати собі прийти до причастя. Тут так уже не буде. Тобто ми ставимо навіть на паузу своє обичне духовне життя. І для того, щоб правильно це розпочати, відповідно і завершити, нам потрібна одна необхідна деталь, про яку ми також уже сьогодні чули в Євангелії, яку нам сказав Господь. Нам потрібно простити всіх своїх должників, тому що інакше, як ми будемо часто дуже молитись молитву «Отче наш», і наш Блаженніший нам благословив із сімома уклонами щоденно, ми будемо промовляти ці слова «Остави нам, як і ми», і щоб ми Бога не обманювали. І тому є можливість, щоб ми в піст не тратили час на те, що будемо до когось ходити, щось виясняти, з кимось щось. Такі розмови завжди несуть те, що людина може втратити мир. То церква перед постом ставить таку задачу, щоб людина така увійшла у такий піст. Звичайно, це неможливо з усіма. І апостол Павло так і каже, що будьте в мирі з усіма, від кого від вас це залежить. Я вже вам розповідав цей приклад, який знову сьогодні скажу. На цьому тижні, який був, ми мали пам'ять мученика, який помер за Христа, кров свою пролив, мученика Нікіфора Антіохійського, або ще інша його назва Сирійського. Він був дуже хороший друг одного священника, якого звали Саприкій. Він сам був не священник, цей Нікіфор. І вони дуже дружили, що навіть люди, описуються в їхньому житті, говорили, що вони навіть два браття, таку мали любов, хоча вони родичами не були. Священик із мирянином. І Діавол описує життя, воно так і є. Посорив їх. Не дивлячись на це, що це був священник, він теж підпадає під такий гріх. І якийсь час вони от один одного звинувачували, провели вражді, а потім Нікіфор, згадавши слова Христові, пішов перший і попросив пробачення для того, щоб прекратити цю вражду. Но пресвітер Саприкій не простив. І далі описується житіє, через який знову час їх привели на площу для того, щоб вони стали, як інші люди, ідолу кланятися. Такий був період, це було 4 століття. І що ви представляєте, браті і сестри, священник Саприкій поклонився ідолу. Мученик Нікіфор і там почав його просити: ти ж священник, як ти так можеш? І ота злоба, яку він не міг простити, привела його до того, що він навіть такий гріх зробив. А Нікіфор, чому ми називаємо мученик, помер за Христа. Воно все дуже закономірно, тому що людина, чому називається смертний гріх? Є от гріх, а є смертний гріх. Апостол Іоанн Богослов, якого ми призвані читати в пісну Благословення Блаженнішого, буде вам пояснювати в соборному посланні, що є гріх до смерті, а є гріх не до смерті. Так смертний гріх – це от то, коли нас вбиває, оце є це нерозкаяння в даному випадку. Коли людина просить пробачення, ти не пробачаєш. Така людина чому називається смертний гріх? Вона вмирає духовно, в неї вже нема благодаті. Це був священник, він причащався, служби служив, не то, що воду святу пив, не то, що за нього молились, але толку з того не було, вообще, ноль. Відтоді благодать, коли відступила за те, що він був в такій злобі, оце, коли благодать відступає, ми бачимо в апостола Петра, що він служанку постидився і отрікся Христа. Так само по гордості своїй, б'ючись груди, Господь йому попустив, благодать забрав, і хто Петро відтоді вийшов? Той, який боїться служанки. І от це нам приклад, браті і сестри, щоб ми, не дай Бог, чому такі гріхи, які називаються смертними, людина, яка у них попадає, не розкаюється, вона вмирає духовно. І вона так зразу, коли помирає, попадає в ад. От хай Господь нас від цього стану і збавить, і один із них – це цей, який сьогодні церква нам дає в приклад, щоб ми в серці, звичайно, як я сказав, якщо це від нас можливо, тому що є люди, які нас не простять ніколи, це їхні питання, як і цього священника Саприкія. Да, тобто ми не маємо себе терзати, якщо ми попросили пробачення, людина нас не пробачає. Це її вже питання далі. Но якщо ми такі є, якщо ми не можемо простити, це вже наше питання. Отут І тому ми сьогодні повинні от з таким війти в піст. І по традиції, яка в нас залишена від монашества, монахи от старались, маючи і цей приклад, і цього життя, знаючи, що дьявол людей ссорить, йому лише треба кому принести печалі і роздори, це його справа, розколи всі і так далі. Бог навпаки всіх об'єдняє, Бог навпаки всім шукає, як апостол каже, братство любіть, єдності. А дьявол, він би тільки дробив людей в сім'ях, у під'їзді, в державах і так далі. Це його робота, вражда. Тому Господь каже: блаженні миротворці, бо ті синами Божими нарекуться, бо Бог призиває всіх до мира. І от ми, браті і сестри, повинні в своєму серці мати оцей посил, якщо ми хочемо бути дітьми Божими. Це перше, з чого церква хоче почати. І тому ченці, коли в монастирях жили, вони, знаючи, що дьявол всіх ссорить, комусь щось може внушити, воно так починається, хтось щось трактує неправильно, йому так кажеться, то вони так кожний вечір мали традицію, починаючи від ігумена, коли збирались в кінці на богослужіння, то кожний вечір просили пробачення. І це до нас перейшло, ми Великий піст, це на всіх службах будемо бачити. Круглий піст, що священник буде говорити, пробачте мене, а люди його і відповідно один одного. Отак ченці постійно робили, щоб зразу з корня прирізати всяку вражду, яка могла поселитися в їхніх серцях один до одного. Ось. І тому, браті і сестри, і мене простіть, по традиції вже, яка в нас є, я також прошу вас пробачення, чим вас міг обідити, словом, ділом, думкою. Зверніть увагу, ці слова, які будуть звучати постійно у нас в піст, але ми вже їх будемо просто говорити. Зараз я хочу, щоб ви звернули увагу, що людина може образити іншу людину не тільки словом і ділом, це нам понятно, а далі ми продовжуємо думкою. Навіть подумавши погане про людину зря, це вже гріх проти цієї людини. І як кажуть святі отці, ми, люди, які чувственні, можемо навіть відчувати негатив. Нам людина нічого не сказала, нам людина може улибатись нещиро, а ми можемо це от і внутрішню цю апатію, як модно говорити, відчувати вже. І оце теж гріх. І далі ми продовжуємо мало того, що думками, а ще і чувствами. Тобто, якщо я вас обідив навіть в такий спосіб, якщо ви це відчуваєте, я прошу вас перед Христом прощення, вступає у цей великий подвиг посту.